Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події до кінця місяця. Давайте розглянемо. Смачної вам кави, цікавої історії і просто гарного настрою. Дивіться, важлива для когось буде важлива інформація приходити по роботі і важливі спілкування по роботі, зустрічі важливі. Звертайте увагу на те, яка інформація буде надходити від людей. Ну, почали з роботи, давайте робота, соціум, потім роздивимось особисте життя. У вас по роботі дуже хитра людина намагається за ваш рахунок собі зробити зростання. Звертайте на це увагу. Ви надаєте людині якусь інформацію. Людина нібито приходить до вас там, як там справи, як там що. Ну, знаєте, як показує себе як добродій чи добродійка, насправді щось там у вас там чує, щось корисне для себе, і потім для себе ж робить, ну, покращення в роботі. Потім спілкування, зближення двох людей. Тут у когось як робочий такий роман виходить. Слухайте, а тут трикутник насправді. Тут біля чоловіка якось забагато жінок. Навіть, знаєте, тут навіть не одна і не дві, а тут три жінки. Тут того який чоловік. І всіх він дуже любить. Ой, будьте обережні, може, вам і не треба в той. Це що вже чотирикутник виходить, так? Ну, я не маю права тут висказуватися, але ж ви почули, а як там вам чинити, це ви знаєте. Так, потім, дивіться, для когось дуже гарні виконання одне за одним, аж два. Одразу якось, майже одразу. Знаєте, от щось одненьке вийшло добре, гарно. Ну, як, знаєте, от перемога за перемогою. І щось друге майже одразу дуже так Ну, так себе будете налаштовувати гарно, почуватись. Сил, багато зусиль тут насправді докладається от до цих таких перемог, але ж воно ж не дарма. 95, 25 числа надважливі тут. От ви, ну, для когось з вас вони зрозумілі. 25 число — інформація от про ці перемоги, про ці виконання, щось там, ну, щось ви там таке собі зробите, щось ви будете там собі розуміти. Так. Ось тут гарна подія для когось з вас, просто, от знаєте, вдалий день, так будемо казати. Це якщо йдете, якісь документи несете, щось ви там в руках таку, як, ну, як папка якась. Така ситуація, коли ви як заходите, от хтось вам порадив, хтось вам, чоловік якийсь вам як розказав, що треба, от сходи, сходи, зроби, і от, ну, будеш мати собі користь з того. І ви зробите, ви дослухаєтесь, і ви підете там десь вам треба буде зробити. І воно як сюрпризом вам буде, що дійсно так можна зробити, і воно працює. Щось, якась ситуація, от знаєте, як з темряви вас виводить. Воно дуже вам буде корисним. Так, ось тут літера Б, В. Зараз. Угу. Тут людина тримає в руках, от як подарунок якийсь. Ще тут є літери А, Н. Це щось таке, знаєте, як чекали на щось, щось омріяне дуже. Це може бути будь-чим. Це, наприклад, ви чекаєте якогось листа важливого з інформацією. Наприклад, ви чекаєте, ну, щось, може, хтось квіти подарує. Тут якась ситуація, коли, знаєте, от Вам чогось хотілося, і воно от до кінця місяця воно вже у вас буде в руках. І оці літери, це, як знаєте, люди, які будуть мати до цього стосунок. Це як результат для когось там в чимсь, да, от в якійсь ситуації. Ну, тобто, щось таке для вас воно приємне буде. Потім, ось тут мені показані люди, які спілкуються між собою, домовляються про якісь ситуації. А от потім дивіться, як для когось тут ситуація показана, в якій ви вже робите, ну, вже рухаєтесь в певному напрямку. Щось ви для себе вирішили, щось ви хочете змінити, там, зробити, щось там, ну, якусь ситуацію влаштувати в своєму житті. Готовність є, є сили, є бажання. І от дивіться, як показане. Ви вже робите крок, і ви вже готові зробити другий крок другою ногою. І ви чіпляєтесь тією ногою, як гачком, за якусь людину, яка вам, от знаєте, як під ноги вам скаже. І ви можете просто от засумніватись в собі, чи воно мені треба, чи просто от зачепитись за ті слова. Робіть тихенько. Ну, от знаєте, от спочатку зробіть, потім розкажете людям. Бо тут ну, не всі доброзичливі, не всі бажають просування. Знаєте, от є люди, які просто заздрять тому, що у вас може щось вийти. Ви ще нічого не зробили, але ж ви сказали, що ви хочете. А воно ж, якщо вийде, то ж ви ж будете і заможною людиною, і взагалі. Це що, це буде краще за мене? І от, ну, ви розумієте, заздрість, вона така, вона просто дурна. І люди можуть таке робити. Тож робіть тихенько. Так, давайте розглянемо особисте. На що тут звертають увагу?
Ну, гроші тут, ну, звісно ж, ви ж працюєте, ви ж зарплатню будете мати, тут є. Для когось, якось дивіться, ви заробляєте гроші, а їх все менше і менше вистачає. І це не тому, що ви там транжира, а це тому, що щось воно вам нібито та сама сума, а от ціни зросли і вам не вистачає, ви вже не впораєтесь з тією сумою, тією самою, вам більше б треба. Тут якась ідея в когось з вас, ну, звісно, на жаль, не у всіх, але ж для когось з вас якась ідея вам буде на користь, ви як притягнете вдачу для себе, ви зможете якось цю ситуацію змінити, завершити для себе. От знаєте, як, ну, якийсь тут буде перегляд ваших фінансових чи витрат, чи взагалі заробітків, чи одне і те, і те, і інше. Ну, от знаєте, ви щось переробляєте, щось змінюєте. Щось буде інакше. До кінця місяця ви переінакшите ситуацію. Для когось з вас будьте уважні, от знаєте, якщо ви працюєте самі на себе, вас якась людина буде, це навмисно буде робити, виводити з себе. Ви в своєму ненастрої, в своєму такому зіпсованому настрої, ви наламаєте там таких палок. Ви так собі зміните сферу заробітку, що вона у вас буде дуже, так, знаєте, от, ну, погіршена. Тож, будь ласка, ну, просто от хтось буде виводити вас, от, знаєте, на те, щоб ви от показались людям от в дуже дурному такому, ну, в поведінці такій, знаєте, яка вам, ви потім жаліти будете, ви потім себе будете картати, що, ну, треба ж було стриматись. Тож не приймайте, будь ласка, важливих рішень, коли ви емоційно нестабільні. Заспокойтесь, ви потім геть інакше будете бачити ситуацію, але ж поки вона вам буде, от поки ви в емоційному такому стані, вона вам буде такою, знаєте, ну я зараз, от я зараз так зроблю, я таке вам всім тут зараз. Це не на користь буде вам. Ви потім себе витягнете з ситуації, але це буде довго і болісно.
Багато спілкування в родині, от з багатьма людьми, з сусідами. Це, ну, це як зазвичай, воно виглядає, знаєте, такою рутиною. Воно не виглядає як щось таке, ну, щось інакше. Так. Ну і картинки 18+ теж є, я не буду, я соромлюсь, <laughs> не буду розглядати. Так. Стабільність у вирішенні, стабілізується, якось вирішиться два питання, показані мені для жінки до кінця місяця, ви їх обидва для себе вирішите. Є тут літери І, Л, А, С, зараз, зараз, С. Угу. Літера Д. Так, літера Я і літера Ю. Все, більш не бачу тут. А, вибачте, літера О теж є тут. Все, більш нема. Так, і давайте, що у нас блюдечко ще покаже. Хтось буде вибачатись, або ви, або перед вами хтось буде вибачатись. От буде за що. Тут людина буде розуміти, що не можна так з вами було чинити. Все ж таки більш перед вами хтось буде вибачатись. Це як з родини хтось. Налагодження стосунків чоловік та жінка, якісь, знаєте, от, ну, якось люди між собою як домовляються в якійсь ситуації. <laughs> Тут хтось ховається від певного чоловіка, не хоче спілкуватись. Знаєте, от коли чоловік такий мені дорослий вже, от жінка якась як бігає від нього, як не хоче от зустрітись з ним. Знаєте, як побачила десь, я аж змінила ну, свій шлях. Що ой, краще я обійду, краще я довше буду йти, але ж тільки б не зустрітись. Тут людина, знаєте, яка от як зачепить, то поки все не розкаже вам, поки ви не вислухаєте всі історії, які ви вже разів 25 чули, не заспокоїться і не відпустить. Тут не вистачає спілкування людині. Ну, от, знаєте, як одинокий такий.
Незадоволений чоловік, тут щось буде, жінка якось ображатись на чоловіка, але і він на неї образиться. Тут, знаєте, за телефонною розмовою вони якесь питання будуть намагатись вирішити, і воно щось там не так у них піде. А потім будуть повертатись до вирішення цього питання. Вони потім його так і вирішать, але ж спочатку треба посваритись. Так. Є тут літери Г, А, О, Р. А, зараз П. Все, більш тут не бачу літер. Так. І ось тут чоловік якусь справу треба йому зробити, цю справу. Знаєте, от як не розуміє, яким чином, але ж тут буде у нього з кимсь спілкування або листування, от, чи, ну, спілкування через листування. Воно в одному випадку мені показано, коли людина зустрічається і розмовляє, в іншому випадку воно може спочатку, наприклад, списуватись буде, домовлятись таким чином до зустрічі, а потім сама по собі зустріч відбудеться. І ось це буде, ну, як надасть йому можливість для вирішення його питання. Листування чоловік та жінка. Якось чоловік як вийде на перший на зв'язок і зближення у відносинах, у стосунках, у спілкуванні. Ось таке і ревнощі іншого чоловіка. Бачу, теж тут якось він буде проявляти ці ревнощі. Ось так. Така філіжаночка вийшла. Тож всім дякую, хто роздивився. І всім дякую за проведений з вами час. І маю надію, що побачимось знову. Не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі філіжанки. І дуже дякую вам і за лайк, і за коментар. Всім пока!